Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні під подію лістингу Grass розберемо ще декілька проєктів, які схожі за механікою на Grass. Детально розберемо, як тут можна заробляти, скільки там інвесту і який в цих проєктів потенціал.
Я работаю в криптовалюте.
Ну, по-перше, давайте розпочнемо з того, що Grass – це така якби нова фармилка, можна так сказати, де потрібно всього-навсього було завантажити розширення в свій браузер Google, заходити на їхній сайт, і таким чином на пасиві ми могли фармити ці токени Grass. Ну, спочатку поінти, а потім ми їх обміняли на токени Grass. Це доволі така супер проста активність, мені здається, не треба нічого було витрачати, ніякі комісії, нічого там крутити. Там, можливо, якщо порівнювати з тапалками, не потрібно кожного дня було заходити, там щось, якісь поінти збирати, якісь там карточки чи щось типу того. Все досить просто. Ви собі на фоні включили Grass і займаєтесь за комп'ютером своїми справами, і таким чином у вас фармляться токени. Тому, друзі, я думаю, це в крипті на сьогодні найкрутіша можливість отак от без вкладень заробляти на пасиві. Мені здається, це просто такий заробіток з повітря. Тому давайте розберемо, які є ще аналоги Grass і як тут можна фармити поінт. І так, друзі, по-перше, для зручності в телеграм-каналі єКрипта я підготував для вас ось такий от допис, де розповів про ще три цікаві проекти, які є аналогами Grass. Перше — це Gradient Network, Dawn і Nexus. Давайте зараз їх детально розберемо. Давайте почнемо із Nexus, такий найпростіший поки що, як по мені, проект. В принципі, вони всі досить прості, але от в Nexus наразі нам нічого не потрібно завантажувати. Потрібно просто зайти на їхній сайт, натиснути кнопочку Connect, і таким чином ми будемо фармити їхні поінти. Що нам показує цей проект на CryptoRank? Дивіться, наразі у них 27,2 мільйони інвесту, і досить круті інвестори, це Pantera Capital в топи входять, Dragonfly Capital і інші. Ну, це, я думаю, досить відомі інвестори. Тому, як бачимо, проект досить цікавий, будемо за ним слідкувати. Всі різні такі цікаві апдейти буду публікувати в телеграм-каналі, тому слідкуйте, переходьте і будемо разом фармити і заробляти на цьому проекті.
Далі Gradient. Gradient – це майже один в один як Grass. Тут теж, що нам потрібно зробити? Ну, по-перше, зареєструватись на цьому сайті, посилання буде тут під відео і також в телеграм-каналі єКрипта. Ось так от виглядає досить цікаво апка Gradient, ось така от планетка. Ми можемо тут подивитися різні свої винагороди. Ну і таким чином безпосередньо тут фармити наші поінти. На крипторанку по Gradient інформація наступна. Ну, поки що тут я дивлюсь невеликий інвест, це раунд IDO. Так як проект досить розпіарений, я думаю, в нього буде ще більше інвеста, і це, можливо, буде навіть рівня Grass. Тому слідкуємо теж, ось тут є їхня токеноміка. Тому слідкуємо, завантажуємо і фармимо їхні поінти. Далі у нас є такий проект Dawn, досить цікавий теж проект. Тут у них якби такого сайта немає, але є теж апка, де можна побачити ось скільки поінтів ми вже заробили. В принципі, механіка вся ідентична, завантажуємо апку, логінимося і от таким чином на пасиві заробляємо поінти. Що у нас тут по інвесту? Поки що Dawn найбільший інвест має, це 33 мільйони. Також є Dragonfly Capital в них в інвесторах. Тому досить теж круті в них інвестора, тому, думаю, потрібно нам брати участь в цьому проєкті, на пасиві заробляти і таким чином потім на лістингу можна непогано буде з цього винести. І також ось на додачу я знайшов ще один проект такого ж плану. Це у нас Data Quest Navigate, ось так от він називається. Тут поки що 7,6 мільйонів інвесту, і із цікавих це Kraken Ventures в них інвестує. Тому теж як додатковий проект, якщо їх всіх разом об'єднати, думаю, можна з цього непогано заробити. І також під кінець давайте розповім ще цікаві новини по Грасу. Дивіться, у нас токен дуже круто виріс, майже до $2 доходила ціна. Тому Grass приємно порадував. Ті, хто не злили на початку свої токени, могли ще зробити 2-3 ікси. І у нас Grass запустили нову епоху. Ми зараз, так як і раніше, можемо на пасиві фармити їхні токени. І таким чином, потім, коли закінчиться друга епоха, вже токен є, він заліщений, можна буде це все діло продати.
Скільки буде епох, поки що невідомо, але відомо, що 17% від всіх токенів ми отримаємо в аірдропі. Тому всім дякую за перегляд, слідкуйте і заробляйте разом з нами. Всім па-па!